Дистанційне навчання в загальноосвітній школі – це мода чи потреба та неминучість. Карантин став справжнім викликом для освітньої та інших сфер життя. Перш за все, варто було усвідомити, що для дітей перехід на дистанційну форму навчання – це значний стрес, хоч і здавалося це дивними канікулами. Дистанційне навчання стало і для педагогів перевіркою на те, як швидко вони можуть реагувати на виклики сьогодення, бути гнучкими та ефективними у некомфортних для них умовах, а також перевіркою на комп'ютерну грамотність та вміння працювати на сучасних освітніх онлайн-платформах. Утім, професія вчителя – це навчання протягом усього життя, а робота в умовах онлайн-освіти тим більше. Проблема організації дистанційного навчання в початковій школі є надзвичайно актуальною. Перед педагогами виникли нові запитання, як ефективно взаємодіяти з учнями дистанційно, які додатки допоможуть просто і дієво взаємодіяти з учнями, у чому особливості онлайн-уроків, як якісно доносити матеріал, як перевіряти завдання. Проводити уроки віддалено, не бачачи учнів, не мати можливості пояснити особисто й допомогти в момент виникнення проблеми. Ще кілька місяців тому вчителі не могли й уявити таких ситуацій у своїй роботі. Але пандемія внесла несподівані корективи і змусила всіх терміново опанувати цифрові інструменти й нові педагогічні підходи та методи. Вимушене дистанційне навчання стало викликом для всіх учасників освітнього процесу – вчителів, учнів та батьків. Організувати якісне навчання з використанням цифрових технологій, надихати й мотивувати учнів, давати раду технічним проблемам виявилось зовсім непросто. Але Україна не виняток. Жодна держава, жодна освітня система у світі не була готова до цього. То що ж таке дистанційне навчання? Дистанційне навчання – це сукупність сучасних технологій, що забезпечують доставку інформації в інтерактивному режимі за допомогою використання ІКТ від тих, хто навчає, до тих, хто навчається. Дистанційне навчання реалізовується шляхом застосування дистанційної форми як окремої форми навчання, використання технологій дистанційного навчання для забезпечення навчання в різних формах, Переваги дистанційного навчання. Можна планувати час, не потрібно залишати дім, можна уникнути спілкування з людьми під час карантину. Навчання будь-де, навчання будь-коли, можливість формування власної освітньої траєкторії, зростання інтересу учнів до нового цікавого методу навчання, гнучність графіку, форм роботи і різноманіття цифрових ресурсів, розвиток навичок самореалізації, структурованість, масштабність, часова зручність, мобільність. Проблеми дистанційного навчання. Не бачиш учнів, треба постійно самому вивчати нове і навчати учнів. Треба постійно думати, як зацікавити учнів, як скласти завдання, щоб не було списування. Відсутність стійкої мотивації у більшості учнів, відсутність єдиної платформи онлайн засобів навчання, які б відповідали чинній програмі, проблеми з доступом до мережі інтернету учнів. Як же краще організувати дистанційне навчання? Створити чіткий алгоритм роботи, щоб систематизувати та автоматизувати роботу. Учням більше самостійності, бути для них просто помічником, а не поводирем. 50% навчання в класі, 50% онлайн-навчання і віддавати перевагу творчим завданням. Режим дистанційного навчання. Дистанційне навчання може здійснюватись у двох режимах. Синхронному – всі учасники освітнього процесу одночасно перебувають у веб-середовищі, чи асинхронному – освітній процес здійснюється за зручним для вчителів та учнів графіком. Відмінністю між синхронним і асинхронним режимами є миттєве повідомлення та негайний зворотний зв'язок. Асинхронний режим не дає можливості такого типу взаємодії. Синхронний режим дозволяє співпрацювати в режимі реального часу. Перевага синхронного режиму в тому, що можна залучити учасників миттєво та у визначений час. А асинхронний режим може включати в себе різноманітні засоби інформації – аудіо та відеоуроки, але не обмежуватись ними. За допомогою асинхронного режиму навчання учень може працювати у власному темпі та в зручний для себе час. Учителю важливо зазначити терміни виконання завдань, надіслані для зворотнього зв'язку, надати орієнтовний розклад уроків для учнів, щоб вони мали уявлення про те, що їм слід робити і коли.
Основні форми онлайн-конференції. Відеоконференції, комунікації. Відеоконференція – це конференція в режимі реального часу онлайн. Вона проводиться у визначений час і день. Відеоконференція – один із сучасних способів зв'язку, що дозволяє проводити заняття у віддалених класах, коли учні і вчитель перебувають на відстані. Отже, обговорення і ухвалення рішень, дискусії, захист проєктів відбуваються в режимі реального часу. Форум – найпоширеніша форма спілкування вчителя і учнів у дистанційному навчанні. Кожен форум присвячений певній проблемі або темі. Модератор формує, реалізує обговорення, стимулюючи питання, повідомлення новою цікавою інформацією. Програмне забезпечення форумів дозволяє приєднати різні файли певного розміру. Наприклад, під час роботи малої групи учнів над проєктом створюються форми для кожної окремої групи з метою спілкування під час дослідження щодо поставленого для групи завдання. Потім обговорити загальну проблему проєкту спільно з залученням усіх учасників освітнього процесу веб-конференції. Блог – це форма спілкування, яка нагадує форум, де право на публікацію належить одній особі чи групі людей. Електронна пошта – це стандартний сервіс інтернету, що забезпечує передавання повідомлень як у формі звичайних текстів, так і в інших формах – графічні, звукові, відео, у відкритому чи зашифрованому вигляді. У системі освіти електронна пошта використовується для організації спілкування учителя, учня, а також учнів між собою. Анкетування для поточного контролю в ході дистанційного навчання зручно використовувати різноманітні анкети. Анкета є достатньо гнучким інструментом, оскільки питання можна ставити безліччю різних способів. У дистанційному навчанні після засвоєння кожної теми можна використовувати анкети, у яких учні можуть зробити самооцінку результатів. Навчання за такими показниками: зрозумів, можу розв'язати самостійно, зрозумів, можу розв'язати з підказкою, не зрозумів, не можу розв'язати. Інструментарій дистанційного навчання. Відео. В інтернеті доступні досить багато відеороликів, які розкривають тему шкільної програми. Зокрема, канал Міністерства освіти України Монію Рень, курси платформ Прометеус, Едера та інші джерела. На Ютубі у межах проєкту МОН «Всеукраїнська школа онлайн» розміщуються уроки для учнів перших 11 класів. Для початкової школи транслюються уроки з 4 предметів: українська мова, математика, наука та мистецтво. Онлайн-дошка. Під час звичайного уроку в класі вчителі часто користуються таким базовим інструментом навчання, як класна дошка. Онлайновий аналог шкільної дошки дозволяє забезпечити практично такий же функціонал, навіть більше. Так, на дошці можна розмістити попередньо підготовлені матеріали, тексти, зображення, відео, аудіо, робити записи шляхом друкування тексту або створення малюнків. Крім того, зазвичай у сервісах онлайн-дошок є можливість використовувати додаткові інструменти побудови різних фігур, готові шаблони організаційних діаграм, карти понять, мозковий штурм, алгоритм тощо. З дошкою можна організувати спільну роботу, зокрема під час синхронного онлайн-заняття. Учні можуть робити записи на дошці одночасно або по черзі. Перевагою онлайн-дошки є те, що всі записи можна зберегти і надати для відсутніх на занятті. Тест. Тести за автоматичною перевіркою дозволяють організувати швидке оцінювання рівня опанування навчального матеріалу учнів. Зазвичай тестові системи надають можливість створювати запитання різних типів: множинний вибір, текстова або числова відповідь, упорядкування, встановлення відповідності тощо. Часто є доступним бібліотеки готових запитань, які можна додати до власних сесій з тестування, змінюючи їх у разі потреби. Цифрова творчість учнів. Існує цілий спектр цифрових інструментів, які дозволяють створювати інформаційні продукти для підтримки навчального процесу. Вони ж можуть бути використані учнями для того, щоб продемонструвати опанування певної теми з навчального матеріалу. Поширені веб-ресурси для дистанційного навчання. Учителі початкової школи на перших порах дистанційного навчання використовували Viber – дистанційний герой української освітньої системи. Виявилося, що це один з найпоширеніших засобів зв'язку, який можна використовувати і для дистанційного навчання. Платформа Moodle – безкоштовна відкрита система управління дистанційним навчанням. Moodle має у своєму інструментарії форми здавання завдань, дискусійні форми, завантаження файлів, журнал оцінювання, обмін повідомленнями, календар подій, новини та анонси, онлайн-тестування.
Платформа Google Classroom дозволяє організувати онлайн-навчання, використовуючи відео, текстову та графічну інформацію. Zoom – сервіс для проведення відеоконференцій та онлайн-зустрічей. Сьогодні весь світ перебуває в умовах необхідності працювати по-іншому. Не варто тиснути на вчителя, якщо у нього щось не виходить. Важлива підтримка і допомога. Занадто високі вимоги до віртуально ідеального вчителя або учня. Ще одна проблема. Можна втопитися в океані цифрових можливостей для навчання. Не варто одночасно кидатись на всі платформи. Краще обрати просте і доступне і виробити чіткий алгоритм дій. Ставлення до дистанційного навчання. Канал 24 провів опитування дистанційне українців щодо дистанційного навчання. На слайді продемонстровано діаграму результатів опитування. Дистанційне навчання створює нові виклики для дотримання норм і правил академічної доброчесності. Для учнівства виникає можливість списування, для вчительства постає проблема справедливого оцінювання. Дистанційне навчання дасть результати лише, якщо буде посильним для всіх учасників освітнього процесу. Слова Річарда Олдінгтон: «Всьому, що необхідно знати, навчити не можна. Вчитель може зробити тільки одне – вказати дорогу». Дякую за увагу.